Повня. Сьогодні мені хотілося поговорити про повню в знакі Овен, яка відбудеться вже завтра. І зараз спробую, ага, ось налаштований екран. Спробую показувати тут все, де що відбувається. Ця повня пройде в знакі Овен з місяцем у накшатрі Бхарані та сонцем у накшатрі Вішакха. Цим створюється потужна астрологічна конфігурація в системі джйотіш, яка впливає саме на емоції, стосунки, рішучість та трансформацію. Ось детальний аналіз всіх аспектів, які саме можуть вплинути на сьогоднішній день і ще протягом навіть найближчих півроку. Ось ми бачимо, в першому домі місяць знаходиться в Овні, сонце знаходиться у Терезах. Бхарані, так, коли ми говоримо, що місяць знаходиться у накшатрі Бхарані, ця накшатра уособлює силу трансформації, оновлення і вміння витримувати емоційні виклики. Енергія Бхарані має достатньо такий великий потенціал для змін, але це також енергетична дисципліна і обмеженість. Тому під час цієї повні можуть виникати сильні внутрішні конфлікти, які потребують саме такої внутрішньої витримки. Накшатра ж Вішакха, яка керується сонцем, спрямована на досягнення цілей і виконує роль такого судді на рівнях відносин і обов'язків. Вона якби закінчує розрізняти істину і випробовує здатність приймати рішення. Також Вішакха символізує тріумф після випробувань, що саме і підкреслює важливість цілеспрямованості в цей період.
Так як це повня, звичайно ж таки, накшатра Бхарані і Вішакха взаємодіють між собою. Поєднання саме цих накшатр підвищує силу рішучості та бажання досягти результатів. Цей аспект спрямований на внутрішню трансформацію, яку ми, як люди, можемо використовувати для звільнення від якихось непотрібних патернів і для досягнення нових цілей в особистих і соціальних сферах життя. Місяць аспектується Сатурном, до речі, який саме сьогодні зупиняється з свого ретроградного руху, і вже завтра, шістнадцятого числа, він буде йти стаціонарно, тобто не ретроградно. Сатурн знаходиться в накшатрі Сатабхіша. Ця накшатра пов'язана з глибоким зціленням, кармічним очищенням і впливом на родові обмеження. Сатурн, як планета карми, і перебуваючи от в такому стані, да, в зупинці, це надає йому максимальної сили. Так, цьому положенню підсилюється вплив на свою, так скажемо, дисципліновану енергію. Це може позначити, що все, що необхідно, використовувати до минулих зобов'язань або обов'язків, які були викладені або, або залишені без уваги. Аспект місяця на Сатурн, цей аспект посилюється саме емоційним впливом, так, якби Сатурн аспектує, посилюється емоційний вплив минулого, зокрема відчуття обов'язку, кармічних зобов'язань перед сім'єю або суспільством. Тут знову ж таки можуть закликати до віддати борг державі, наприклад, або сім'ї, тобто тут буде тема боргів якась іти, кармічних боргів. Також можна, можуть виникати питання, які пов'язані з відповідальністю, а також бажанням звільнитися від обмежень, які вже не служать нашим інтересам. Тобто буде, якби апеляція буде до, до боргу, так, якісь, але це буде поза нашими інтересами, і нам не захочеться віддавати цей борг. Під час повні в Овні важливо звернути увагу на те, що тягар минулого можна трансформувати, розуміючи його і приймаючи. Знову ж таки, коли ми проголошуємо правду.
Марс, який знаходиться в четвертому домі. Чому саме на Марс звертаю увагу? Тому що тут виникає так звана парівартхана. Парівартхана – це взаємний обмін енергіями Марса і Місяця, тому що Місяць стоїть в Овні, яким керує Марс, а Марс стоїть в знакі Рак, яким керує Місяць. І тому виникає така енергія. Це створює надпотужну комбінацію, яка підтримує бажання діяти і водночас стабілізує емоційний стан. Місяць як планета емоцій та Марс як планета дії у такому взаємному обміні створюють енергію, яка підштовхує до емоційної стійкості і водночас додає сили та рішучих певних кроків. Марс знаходиться в накшатрі Пуш'я. Пуш'я – це така енергія, та енергія підтримки, дисципліни, захисту. Вона спонукає до гармонійних дій, які спрямовані на стабільність і порядок. Це розташування вказує на можливість рішучих, але виважених кроків у бік стабілізації саме особистих або професійних аспектів життя. Енергія Марса під впливом Пуш'ї надає здатність діяти такої от довгострокової користі. Також зверніть увагу, що місяць знаходиться в першому домі, Сонце у сьомому, Марс у четвертому домі, і тим, таким чином це посилює саме градус такого особистісних емоцій, роблячи період дуже таким суб'єктивним, тому що задіяні саме особистісні будинки, да, особистісні і партнерські будинки. Можна, можуть виникати питання особистої значущості, бажання визнання та реалізації власних прагнень, тобто, де ж я у всьому цьому, так, де моє місце, взагалі, що я тут роблю? <laughs> От такі питання виникають. Сонце у сьомому домі – символ партнерських стосунків, шлюбу, соціальних зв'язків, роблять, саме ці енергії роблять період сприятливим для перегляду взаємозв'язків з іншими, а також для того, щоб побачити, наскільки вони підтримують чи обмежують ваше зростання. До речі, дуже класно записала вчора практику на таємниці мого роду, тому ще по дуже низькій ціні можна придбати і пропрацювати всі ці моменти. Марс у четвертому домі дає такі відчуття, знову ж таки, четвертий дім – це дім, сім'я, особиста безпека. І Марс в цьому положенні може приносити бурхливі емоції або навіть конфлікти в сімейних стосунках. Протест, да, от четвертий дім, протести певні. І, звичайно ж, так, але, да, але очищення та оновлення сімейних чи домашніх справ. Тому зверніть увагу на очищення простору навіть. Аспект Марс робить свій аспект на сьомий будинок і, власне, на те положення, де знаходиться Сонце. Підсилюється рішучість і додає Сонцю потужної такої вогняної енергії, що робить цей період сприятливим для самоствердження і вираження своїх бажань. Може стимулювати зростання і трансформацію в партнерських стосунках, додавати динаміки і бажання більшої незалежності, до речі, більшої незалежності у відносинах. Які ж е, можна зробити м, загальні рекомендації? Звичайно ж таки, це роздуми над зобов'язаннями. Сатурн у Сатапхіші – це прогрес перегляду цих зобов'язань. Зверніть увагу на минулі обов'язки і переконайтеся, що ви завершили все, що вимагає закриття. Ну, іншими словами, закрити всі свої борги. Баланс у стосунках, віднайти баланс між власними бажаннями, власним я та, звичайно ж таки, потребами свого партнера, так, водночас не забуваючи і про свої потреби. Робота з емоціями. Ну, так як це повні емоції можуть бути бурхливими, так, тому ми очищаємося від емоційних блоків. Дуже класно виконувати практики медитації, вести щоденники якісь, так. Це, звичайно ж таки, така саморефлексія, також дуже класно робити. Звільнення від минулих обмежень, так вже частково сказала, і підтримка, звичайно ж таки, здоров'я та енергії. Загальний підсумок такий, що цей період повного місяця у Бхарані із Сонцем у накшатрі Вішакха сприяє глибокому перетворенню, але вимагає балансу між особистісними потребами та соціальними або партнерськими зобов'язаннями. Використовуйте цей час для перегляду своїх цілей, емоційної стабільності та усвідомлення, які Саме відносини і зобов'язання слід зберегти, а від яких відмовитися, звичайно ж таки, вирішувати вам. Також, до речі, виникає ще одна паривартхана, так, це Юпітер і Венера. Знову ж таки, це два таких вчителя, і тому цей період дійсно нам для того, щоб навчитися, навчитися приймати інших, себе і віддавати, звичайно ж таки, певні борги.